Так, всім привіт. Зразу починаю відео з цього чуда. Мені в коментарях написали, що коли завишена напруга, так само може бути помилка. Ну, я не думаю, що тут завишена напруга, бачите, чотирнадцять з копійками. Навіть якщо погазувати, давайте обороти дам. І як бачите, нічого не міняється. Тобто чотирнадцять вольт є. І не більше, тобто немає перезаряду, не завишена напруга. Тобто проблема у нас не в зарядці, не від генератора. Так, поміняв сухар. Сухар, ну, щоб ви поняли, отако його роздолбинило. Е, сухарі, ось такий його комплектик є. Вони десяточні, вони всі по факту аналогічні. Можна шукати прям калиновські, от він десяточний, вони всі ідентичні. Е, великі по боках і типу меншого діаметра по центрі. Е, десяточний, я от тільки точно не пам'ятаю, десяточний, мені здається, що по центру менше трошки. Але вроді би такі самі. Ні. Коротше, крайні у нас ідуть великі. Коротше, від калиновського відрізняється ось цим пиптиком. А оці крайні, вони абсолютно ідентичні. Тому, якщо у вас вилітають крайні, спокійно берете десяточні, не помилитесь. Е, так, е, єдине, що у нас тут ще залишається, це зробити порядок з поводочком, тобто його треба буде відкрутити і в пресі легонько порівняти. От він має бути такий зарівний, як цей. Цей поводочок, я не знаю, ну щоб ви поняли, бачите, він має йти там рівненько. То цей, дивіться, як його вигнули. Крім того, що він повернутий, повернутий так хер знає як. Плюс він ще й вигнутий дугою, тому він і чіпає тут в капот, коли опускаєш капот. Тому тут такі от нашкрабали. Е, причина могла бути будь-яка. Могла бути нальот е, з щітки на щітку, могла бути е, замерзнуте стекло, включали, його там десь вивернуло. Тобто варіантів може бути багато. Е, плюс у нас там трошечки є в самому моторі чуть-чуточку десь співпадіння, бо от такт зупинки дворника, ну коли ти його включаєш, він робить хоч пару міліметрів хід, і аж тоді вертається. Це говорить про те, що ось ця частина у вас неправильно прикручена, тобто її від, треба відпустити і чуть-чуточку довести до кінця. Тоді воно оцей хід ще не буде робити, розумієте? Сам на увазі оцей поводочок неправильно на моторі закріплений. Ми теж це попробуємо поправити і виставити вже склоочисник в тому положенні, як має бути. Так, сьогодні по ділу. Попробуємо пропаяти цей блок.
І я попробую подати на двигун ще живлення окремо індивідуально, чи у нас двигун спрацьовує. І може бути таке, що е, приснився двигуну кірдих. Або вийшов з ладу ось цей блок. Точно зразу вам кажу, не буду нічого там гарантувати. Не знаю, цю будову я не вивчав, але я єдине, що цього я бачу явні тріщини в пайці. Я їх всі попропаюю, попрозвонюю двигун. Чи у нас немає ніде обривів, бо там може бути обриви. І тоді будемо точно знати, чи все добре. Тоді, е, так, склоочисник ми це зробили, це поправимо. Знімемо фару, попаяємо кріплення, виламане кріплення. Е, подивимося, що там понизу. Щось трошки тут поправимо. Ну і головне, е, підсилювач руля. Бо волонтери вже питаються, е, тобто субота вихідний, неділя вихідний, тобто свято, святкові дні були. І в понеділок зранку зразу питають, ну що там машина робиться? Е, так ви хочеш сказати, що на приколі чи що? Ну то теж не буду в святкові вихідні дні машини возити. На мене скажуть, що я якийсь безбожник. Так не канає. Тому е, зараз це все діло поправимо, я думаю, сьогодні-завтра машину вже заберуть. Е, ну, скажімо так, будемо робити те, що зможемо зробити. Вдасться, буде супер. Не вдасться, якось так. Радянський автопром. Е, хіба що десь попробую пошукати на розборці цей блок, підкинути інший блок. Можливо, проблема в блоці. Ну, будемо надіятися, що просто нарушена була пайка. Так, світло капець сьогодні виключали дуже часто. Е, давайте так, трапецію зробив. Е, підігрів, вигнув, тобто відкручу цю частину е, поводка. Взагалі поводок це знімав. Е, тепер, от, якщо зараз підняти капот, то вже капот в поводок не чіпає. Плюс е, відрегулював на двигуні. І у нас тепер, якщо взятися, включити запалювання. Цикл, бачите, який? І дворник нормально лягає, і коли от слідчий раз стартує, він, бачите, вже в ту сторону не вертається. Єдине, що от мені не подобається, це оцей прикол, що типа на релюшці перший, якщо раз киваєш, о, бачите? Оце мені ця фішка не подобається. Ну, якщо включаєш дворник, воно все працює нормально. Навіть якщо включаєш приривисто, ну, наприклад, приривчатий. Включу приривчатий.
Все нормально, цикл працює. Ну от іменно, іменно це ось цей початок при включенні, наприклад, якщо ви хочете включити, оце ви бачите, оце я не знаю, чи то просто вазовська тема, ну вона мені не подобається. <laughs> На іномарка такої хрені нема. Так, дивіться, з рулем проблему ми не устранили. Я пропаяв всю плату, всі можливі, під, дивився під збільшувальними окулярами, всі дефекти. Нам нічого це не до... Не поняв. Ні, значить, я вже дурно втішився. Коротше, нічого нам не дало. Запальник лишаю, бо в мене зараз на діагностиці скачав е, діагностику In-Car Doctor. Так. Ну. Що за херня? сто відсотків перевіримо, що типу немає нічого, чи що? Що воно не відкриває? Значить, я щось не хочу відкрити. Е, помилок не виде. Не знаю, зараз ще якусь діагностику підберу. Коротше, по факту я зібрав е, назад повністю весь підсилювач. Напруга на нього подається. Іменно чомусь блок не приводиться в рух. Зарядка генератора тут ні до чого. Е, плюс е, я перевіряв, я вже вам показував. І ці, по цих блоках я от іменно схематику цього блоку я не знайшов. Е, я вже пробував через V P N заходити, тому подібне. Так багато хто ремонтує, там щотне кольцо, щотне кольцо працює. Я перевіряв телефоном, інфрачервоне, е, діодик той працює. Відповідно, швидше всього, фотоелемент його нормально улавлює. Можливо, десь фотоелемент вийшов з ладу. Е, по-друге, запчастин на дані приколи ви не знайдете. Е, абсолютно всі електропідсилювачі руля продаються завжди в зборі. Е, причина такої продажі за те, що е, не дай Бог вам вийде з ладу, і що, оскільки мені відомо, були випадки, коли автомобіль сам рулив вліво або вправо, або на зустрічку, або в дерево. Я причиною, скажімо так, такого приключення не хочу бути. Тому колхозити на електропідсилювач руля я не буду, бо керується жінка. Якщо в неї є бажання, вона може замовити електропідсилювач, ми її поміняємо. Інакше я не знаю, що їй тут порадити. Електропідсилювач, щоб ви поняли, на розборці можна десь знайти за дві з половиною-три тисячі гривень. Решта якісь неадекватні по O L X, я дивився, продають і по п'ять, і по шість, а то і по вісім тисяч гривень. Це таз, це кончений таз, не можна такі ціни лупити на, на нього.
Е, тому е, вона буде рішати сама. Все, е, світло зараз знову, напевно, виключать. Коротше, дурно з цим блоком я набавився. Е, при ліхтарику сидів, собі облаштував тут трошки місце. Акумулятор там вирішив відновити, ще чотирнадцять міліампер лишилося. Е, коли буде по нулях, по факту він буде заряджений. Дав чотирнадцять цілих чотири вольти. Встановив собі таку поличку, при ліхтарику бавився. <clears throat> Різав сабельною пилою. <laughs> І, скажімо так, облаштував собі трошки тут місце. Так, друзі, е, у нас лишається запити фару, але ми вже закругляємося, бо тут десята година. Е, багато хто не розуміє, порой я сижу так допізна. Бо реально елементарні дрібнички витягують стільки часу, що караул. Коротше, через Torque зайшов в такі віджити, в параметри, читав помилки, пробував видаляти. Е, помилок не прочитав, пробував видалити. І ви представляєте, помилка видалилась. І я не знаю, чи вона не появиться. Давайте заглушимо. На всякий випадок витягну. <laughs> Блін, цирк. Torque. Ну, у мене Torque Pro. Ага. Собака. Коротше, якийсь був комп'ютерний баг, або хрен його знає. Добре, подивимося, як воно себе завтра поведе. Ну, зараз в даний момент підсилювач руля у нас працює. Помилки видалились. Ой, блін, якийсь цирк, коротше. Е, є лемка у мене на Wi-Fi. Давайте її витягну. Е, попробуємо. Може, вона призводить, типу, нормальна робота. Зараз витягну і воно перестане працювати. Всяке буває. Та ні? Працює. Е, можливо, дійсно були якісь проблеми з блоком, що я пропаяв, а зараз видали помилки. Е, не хочу тут нічого видумовувати, я сам не знаю. Ну, як варіант. Запрацювало, я вже хотів додому йти. Думаю, ще побавлюся, ще Torque Pro попробую зайти. <laughs> Доколупав.
Ніяк додому не дойду. Ще півгодини довбаюся. Зняв фару. Фару покажу, в чому прикол, чому вона свалялася. Тут кріплення вже паялося і знову відламалося. Коротше, кріплення тут таке во. Це кріплення теж паялося, воно вже відламане. Ну і відповідно це кріплення ми будемо щось ліпити, бо воно. Давайте так. От я підкручував гризки, гризок, гризок, там знизу. Бачите, воно і тут розламане, тут во корпус. Тобто і це треба пропаяти, щоб якась хоч трошки герметизація була. По-друге, герметизація тут навіть мови не може бути. Дивіться, який тут тюнінг. Коротше, хоча б якусь сюди глушку треба буде ще придумати. Я щось не подивився, з цього боку таке саме. Ні, з цього боку глушка є. То ця фара найбільше видовбана. До речі, там лампочка є на цій стороні. О, бачите, на цій стороні лампочка є. Тут лампочку промахали, і щоб ви поняли, воно вже їздило давно, бо дивіться, скільки тут вже болота в фарі. Ну нічого, ми це діло заглушимо, щоб воно тут нічого не попадало. І я впевнений, що і на цій фарі герметизації нема, бо вона тут так само паяна, плюс вона видно, що підпотіває. По факту треба повністю бампер знімати. Бампер зняти не можу, бо зігнутий тут клик, і його замнуло так конкретно, тобто десь добре ввалилося в щось. Я не знаю, як тут зняти, щоб мається на увазі розігнути цю петлю, щоб не потрощити бампер. Ладно, поки. Так, я вже, напевно, закругляюся, це вже фару запаяю завтра. І тоді вже завтра на свіжу голову придумаємо, що з цим робити, як би то відігнути, щоб воно жило. Ти завтра попаяємо фару, загерметизую її, ну, позакриваю, щоб нічого там не попадало. І, напевно, позвоню, хай дівчата забирають, бо їм машину треба срочно.